Присягаю своєю честю, що робитиму все, що в моїй силі, щоб бути вірним Богові й Україні. Саме такими словами розпочинається Присягаю своєю честю, що робитиму все, що в моїй силі, щоб бути вірним Богові й Україні. Саме такими словами розпочинається присяга членів однієї з найстаріших та найвідоміших молодіжних організацій України «Пласт». Зараз вона об'єднує в своїх лавах більше п'яти тисяч українців. Є прихильники пластунів і на Буковині.
В Чернівцях відбулось відкриття нової домівки організації «Пласт». До цього молоді люди збиралися в Народному домі в невеликих кімнатах, а тому було вирішено знайти більш зручне приміщення. Тепер до послуг пластунів конференц-зал, кімната для відпочинку та занять і навіть своя кухня.
В Чернівцях це вже друга домівка, і минула не була такою великою, не було так багато меблів. Ну тут взагалі все по-новому. Ем, ну, якось більш затишно, більш домашньо. Аж, ну, нам хочеться завжди сюди приходити ще раз і ще раз.
На новосіллі пластуни брали участь у різноманітних конкурсах, переглядали відеоматеріали про історію організації. На Буковині пласт започатковано в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, проте з початком Першої світової війни його діяльність була призупинена. На короткий час пласт знову відновився в період румунської окупації у тридцятих роках минулого століття. Сьогодні ж буковинський пласт налічує понад сто п'ятдесят дітей віком від семи до вісімнадцяти років та кілька десятків волонтерів.
Бути пластуном – це е, жити згідно пластових приписів, сповідувати пластову присягу, яку здає кожен пластун і носить як символ пластову лілею в себе на однострої. Е, це жити з цим е, пластовою присягою, з трьома головними обов'язками: бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу і сповідувати пластовий закон.
Оксана Шехда, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».